На Росії знову суетяться, бо там знову неспокійно. Міноборони Росії заявило, що вночі сорок два безпілотники намагалися атакувати окупований Крим. Повідомляється, що дев'ять безпілотників нібито знищено, а ще тридцять три нібито придушено засобами РЕБ, після чого дрони зазнали аварії, не досягнувши цілі. Місцеві телеграм-канали повідомили і про звуки вибухів недалеко від військової частини окупованого Сімферополя.
Слышно звук летящей ракеты. Хотя, может, и отлет. Тут, блядь, такие мы эксперты, конечно. Сл- Вот сейчас. Блять!
Так, місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що сьогодні прилетіло по селу Перевальне, Сімферопольський район. Зазначено, що там дислокується сто двадцять шоста окрема гвардійська бригада берегової оборони Чорноморського флоту. Попередньо там є троє загиблих окупантів та дуже багато поранених, яких привезли до Сімферопольського шпиталю. Також вночі прогриміла серія вибухів у Калузькій та Тульській областях Росії. РосЗМІ повідомляли про оголошення режиму ковьор та призупинення рейсів в аеропортах Внуково та Домодєдово.
Это салют или что это? Кать, зови Ирку. Как домой? Веселуха начинается.
Уходим. Уходим, уходим.
Міноборони Росії стверджує, що російські сили П П О збили над Калузькою областю ракету доопрацьованого комплексу П П О С двісті.
Снимай, снимай! Охренеть! О! Ля, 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 ля. Тихо, тихо, тихо.
А це, власне, відео з військового аеродрому Шайківка в Калузькій області, де знаходяться борти стратегічної авіації окупантів Ту двадцять два М три і те, як їх намагаються атакувати безпілотники. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Російська армія несе шалені втрати військової техніки.
Это же жизнь.
Особливо болючою є нестача танків. Їх окупанти втратили вже близько чотирьох з половиною тисяч. Тому на фронт кидаються старовинні екземпляри, такі як Т десять, він же і С вісім, який в народі кличуть Йосиф Сталін.
Цей танк був створений радянськими інженерами ще у сорокових роках минулого століття. Він настільки старий, що його ставлять на постаменти у вигляді пам'ятників часів Другої світової війни. І сьогодні за допомогою цього металобрухту Путін намагається переламати український контрнаступ.
Это абсолютно очевидная вещь.
Таке підсилення вкотре підкреслює те, наскільки брехливими є заяви Путіна, який нещодавно хвалився досягненнями у виробництві танків.
Основным видом вооружений производство за год увеличено в, в два и семь десятых раза. А по наиболее востребованным направлениям в десять раз.
Також він запевняв, що російські танки б'ють на полі бою іноземні леопарди, які отримала Україна.
Значит, они за это время потеряли, потеряли свыше ста шестидесяти танков и свыше трёхсот, э, трёхсот шестидесяти бронемашин разного типа.
Але все це не більше, аніж плід хворої уяви кремлівського діда, який видає бажане за дійсне.
А идейка-то, она жива.
Танк Йосиф Сталін – це не єдиний доісторичний екземпляр, який росіяни кидають на фронт. В березні цього року міністр оборони України Олексій Резніков заявляв, що окупанти готуються знімати з п'єдесталів пам'ятників танк Т тридцять чотири. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте, далі буде.
Настав критичний момент. З С У наблизилися до другої лінії оборони росіян у Запорізькій області, пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Ви бачите кадри роботи сил спеціальних операцій з цього напрямку. Перша лінія оборони Р Ф тут складається з мінних полів глибиною в кілька кілометрів, на другій зосереджено артилерію, техніку та особовий склад, а на третій – тилові позиції для накопичення ресурсів. Російські джерела висловили стурбованість у зв'язку з проривом З С У. Один з російських воєнкорів написав, що настав критичний момент на полі бою на півдні. Армії Р Ф, щоб мати успіх на інших ділянках фронту, потрібно протриматися на півдні щонайменше півтора місяця. На мапі помітно, як продовжується наступ після взяття селища Роботине. В С У змогли просунутися далі в районі села Вербове та розвивають успіх. The Wall Street Journal пише, що між українськими й американськими військовими нібито почалися суперечки. Представники С Ш А переконані, що підготовлені ними раніше бригади занадто розмазані по всьому фронту.
Зокрема, американські військові, що працюють із Києвом, заявили, що З С У отримали достатню кількість техніки та зброї, щоб прорвати оборону і вийти до Азовського моря. У дві тисячі двадцять четвертому році постачань таких обсягів може вже не бути, тому українській стороні необхідно здійснити ривок до зими. Анонімний чиновник С Ш А ділиться інформацією, що під час однієї зустрічі з Валерієм Залужним той заявив, що Вашингтон не зовсім розуміє природи конфлікту. Це не боротьба з незаконними збройними формуваннями, це Курськ, заявив голова Генштабу, маючи на увазі Курську битву часів Другої світової війни. Також речник Генштабу З С У Андрій Ковальов розповів сьогодні, що З С У мали успіх на напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Очеретувате, закріплюються на досягнутих рубежах. Сили оборони ведуть наступ південніше міста Бахмут, є успіхи, закріплюються на рубежах. Окупанти продовжують атакувати в районах Авдіївки, Мар'їнки та на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках.
Історія із корупційними куртками в Міноборони виявилася більш брудною. Співвласником турецької фірми, яка продала міністерству одяг на тридцять мільйонів, виявився племінник нардепа від «Слуги народу» Геннадія Касая, останній член комітету з оборони, безпеки та розвідки. Та це не все. Керівництво Міноборони спробувало виправдатися та натомість закопало себе ще більше. Про це за мить. А зараз нагадаємо, що мова про історію, яку першим розповіло видання «Дзеркало тижня» і журналіст Юрій Ніколов, а потім підтвердив голова тимчасової слідчої комісії з розслідування економічних злочинів народний депутат Ярослав Железняк. Справа в тому, що Міністерство оборони України закупило у турецької фірми куртки для військових, літні куртки. Та дорогою до України ці куртки перетворилися, зрозуміло, лише в документах, на зимові і подорожчали втричі. Йдеться про тридцять мільйонів доларів. Щоб пояснити ситуацію антикорупційному комітету, міністр оборони Олексій Резніков відправив на засідання свого зама Дениса Шарапова. Та виправдання Шарапова виявилися липовими. Він показав не лише фальшиві документи, як пише видання «Дзеркало тижня», а й приніс не ту куртку.
Документи, які підтверджують, що це саме та куртка. Бо ви просто зрозумієте мене правильно, ви приходите і показуєте якусь куртку, на якій є якась бірка. Ви цю бірку можете наклеїти на будь-яку куртку і на
Для свого захисту він презентував зразок курток з іншої партії.
Громадській раді, пропоную робочій групі перевірити всі комплекти форми, які надійшли по цьому контракту. Це велика робота, але ж її можна зробити. І ми готові в цьому питанні надати всебічне сприяння.
Ми вже бачимо, що це куртка із іншої поставки, тому що номер контракту не відповідає номеру, вказаному в інвойсі, вибачте. Така невдобна ситуація, пане Денисе.
Окупант прибіг до окопу Зе Ес У, думаючи, що це російські військові, і його реакція безцінна. Так-так, вам не почулося, до українського окопа прибіг російський військовий. Так американець ірландського походження Райан О'Лірі, який воював в лавах п'ятдесят дев'ятої О М Б Р проти російських загарбників, поділився дуже цікавим відео зі свого особистого архіву, зняте на одному з південних напрямків. Під час штурму ворожих позицій він разом з товаришами по службі зачистив окопи від сил противника, після чого став чекати просування дружніх підрозділів. Якоїсь миті О'Лірі помітив росіян, які бігли в його бік, ймовірно вирішивши, що зайняті Зе Ес У позиції все ще під Зе Ес Ер Еф, і відкрив вогонь, одразу ж ліквідувавши одного з них. Своєю чергою другий окупант таки зумів дістатися окопу і лише тоді усвідомив, що потрапив до рук бійця Сил оборони. При цьому його реакція на це, зафіксована камерою іноземного легіонера, була просто безцінною.
And I thought, oh my God, look at that face. You look like my next mistake.
Та краще вже у чужий окоп, ніж у свій, де тебе кинуть помирати пораненого.
Помогите мне, говорю, спасите. Они молча забрали все мои боеприпасы и убежали, даже не стали мне помогать.
Це вже інша історія і інший військовослужбовець Ер Еф. Він розповідає, що командир роти та сержант Другої армії світу кинули його пораненим на полі бою. Окупанти проігнорували заклики про допомогу колеги і навіть відібрали в нього магазини з патронами. В підсумку трьохсотий російський загарбник потрапив в полон Сил оборони України.
Командир роты мой и сержант Никитин подбежали ко мне. У меня было восемь магазинов с собой.
Да.
Они вытащили рожки в магазинах. Я говорю, ну помогите мне, говорю, спасите.
Эти два человека, видя, что вы живы, живы, слыша о том, что вы просите о помощи, просто забрали у вас рожки и просто убежали.
Да. Да.
Фактично, український полон врятував ворожому військовому життя, оскільки наші воїни надали хлопцеві медичну допомогу. Окупанту дозволили зателефонувати до рідних. Мати запитує у сина, чому він такий засмучений.
Что-то ты какой-то совсем расстроенный.
А еще веселиться, что ли?
Ну, не плачь.
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Росії хочуть мобілізувати додатково чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Мобілізація в Росії не припинялася. Зараз там розглядають можливість додатково призвати чотириста п'ятдесят тисяч осіб. Про це заявив в інтерв'ю Крим Реалії очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Це називається прихована мобілізація. Є такий термін – від двадцяти до двадцяти двох тисяч щомісяця призиваються за мобілізацію. Зараз вони розглядають варіант, це ще не вирішене до кінця питання, по призиву додатково чотириста п'ятдесят тисяч, заявив Буданов. Також Буданов додав, що ця мобілізація яскраво демонструє тезу росіян «потерь нет». На початку серпня розвідка Британії повідомляла, що за останні два місяці Росія ймовірно почала формувати нові великі військові з'єднання, щоби посилити свої наземні сили у війні проти України. Британська сторона зауважила, у довгостроковій перспективі Росія прагне посилити свої сили проти НАТО. Без нової великої хвилі обов'язкової мобілізації Росія навряд чи знайде достатньо нових військ, щоб забезпечити хоча б одну нову армію, заявили у британському Міноборони з посиланням на дані розвідки. Також слід зазначити, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну постійно змінюється і доповнюється законодавство у сфері призову і залучення громадян до армії Росії. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.
З'явився там, де не чекали. На Росії тепер новий картоносець. На цей раз це Сальдо.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям.
На ковёр до Путіна прийшов із пропозицією відновити поромну переправу через Крим до Туреччини. Немов таким чином можна відправити тони зерна і заробити на цьому грошей, використовуючи короткий шлях.
Если эту, дорогу, эту паромную переправу восстановить, сейчас ее действие, и э, тогда получается, что у нас путь новый появляется торговый, абсолютно новый, который э, по прямой быстро, там двадцать часов всего. Я сам в том пароме пересекал Черное море, ну, прямо, прямо напрямую, и э, бывал в Зонголдаке. Вот э, мы можем тогда вот, вот эти дороги, которые здесь показаны, они могут э, перехватить ту часть, ну, кстати говоря, э, могу похвастаться, уже полтора миллиона тонн собрали зерновых.
До речі, помітно нервує і правильно робить. У зв'язку з останніми подіями можна зрозуміти, якщо не сподобаєшся Путіну, тебе чекає загадкова смерть. Так званий голова Херсонської області вирішив показати, що має мозок і неперевершену тактику, але не вийшло. Така ініціатива, до речі, з'явилася саме перед зустріччю Путіна з Ердоганом. Але Сальдо не врахував той факт, що жодне судно не зайде по нормам міжнародного права за цим маршрутом. І навіть Путін таке розуміє. Але це не зупиняло стратега, і він продовжував наполягати на своїй ідеї.
Я еще когда работал мэром, в две тысячи седьмом году мы запустили Вот из Скадовского порта mm-hmm. на Черном море до Зонгулдака, там есть город Зонгулдак, вот точка туда, да, и до Стамбула ходил паром. Mm-hmm. Паромная переправа работала, и э, более тысячи двухсот судозаходов иностранных было. Mm-hmm. Паромы брали э, на борт тиры, большие грузные автомобили, и, в общем-то, вот им или вокруг всего Черного моря надо было ехать, или с той стороны, или с той стороны, а тут напрямую всего двести девяносто пять миль.
Путіну явно не сподобалося, що його раб вказує йому, що робити, та ще і що запропонувати Ердогану. Не царське то діло слухати Сальдо. Навіть видно, як він його уважно слухає, відволікаючись на все, що є під його руками.
На Черном море. Более тысячи двухсот судозаходов город в э, Турции. А получается, что у нас путь новый. Земля, да.
Мабуть, слухаючи нісенітниці Сальдо, Путін хотів би йому відповісти словами свого балакучого коня Лаврова. «Откуда вы взялись?»
США надали достатньо техніки для контрнаступу і ще раз тільки вже не дадуть. Про це пише видання The Wall Street Journal. Американці закликали кинути всі зусилля, щоб вийти до Азовського моря, адже для цього у З С У є техніка. На думку американських чиновників, час для успіху на півдні ще не втрачено. Залужний також заявив американцям, що З С У перебувають на порозі прориву. У свою чергу спікер командування армії С Ш А в Європі та Африці полковник Мартін О'Доннелл повідомив, що колективний Захід на сьогодні надав Україні близько шестисот видів озброєнь та амуніції. Україна ж намагається звести до мінімуму втрати, щоб не втратити довгостроковий бойовий потенціал. А також нагадує, що вона не має переваг у повітрі та лише п'ятдесят-сімдесят відсотків бійців, які брали участь у наступі, мали раніше бойовий досвід. За даними Генштабу З С У, сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих позиціях та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Командир російського добровольчого корпусу Денис Нікітін звернувся до найманців Вагнера з пропозицією: пропонують перейти на їх бік і рушити на Москву.
Обращаюсь к бойцам Ч В К «Вагнер», для которых слова «верность» и «честь» еще имеют какой-то смысл. Судя по всему, вчера были цинично казнены ваш отец-основатель и командир. И вы прекрасно знаете, кто за этим стоит. Поэтому сейчас вы стоите перед серьезным выбором. Либо стать в стойло Министерства обороны Российской Федерации и служить цепными псами для палачей ваших командиров, или отомстить.
Чтобы отомстить, вам нужно перейти на сторону Украины.
Дійсно важкий, але логічний вибір.
Если вы не совершали военных преступлений, мы приглашаем вас в наши ряды.
А ще Нікітін сказав, що Збройні сили України та Міністерство оборони гарантують їм безпеку та гідні умови.
Давайте вместе закончим кровавую мясорубку СВО, а потом отправимся маршем на Москву. И в этот раз не будем останавливаться за двести километров от МКАД, а дойдем до конца.
З моменту невдалого червневого заколоту найманців їхнє існування залишається під питанням. А от після того, як двадцять третього серпня в Тверській області розбився літак, на борту якого був ватажок вагнерівців Євген Пригожин і командир Дмитро Уткін, стало питання, що буде з Вагнер? Білорусі ніби почали демонтувати їх табір, розпочали підготовку деяких найманців к поверненню до Росії. Вагнер знищує Путін та Міноборони. Так і прем'єр Польщі Матеуш Моравецький вважає, що після смерті Пригожина Ч В К «Вагнер» контролюватиме безпосередньо Кремль, що робить їх ще небезпечнішими. Про контроль каже Інститут вивчення війни. Існувати окремо Вагнер не зможе. Журналісти питали у ветеранів та діючих вагнерів, які їх думки. Один з найманців каже, що багато злих хочуть помститися, і багато варіантів у них, що робити далі, і навіть з автоматом на Кремль йти. Вони розуміють, що це була помста Путіна Пригожину. Вони навіть записали відео.
Разговоров идет о том, чем будет заниматься Вагнер в данной ситуации, мы скажем одно. Мы уже стартуем. Ждите нас. Все.
Але, як бачимо, пару днів минуло, ніякого зрушення, ніяких походів. Інші найманці кажуть, що якби одразу після маршу, то так, реакція була б, а зараз хтось у відпустці, хтось власне життя налагоджує, а про загибель Пригожина два тижні поговорять в соцмережах, після чого новина забудеться. Дійсно, цих найманців буде контролювати Кремль, як робить після заколоту. Залишається здогадуватися, чи зможуть вони закінчити те, що хотів зробити ватажок Пригожин, дійти до Кремля і змінити хід війни. Як ми бачимо, від Ер Де Ка пропозиція є. Жажда помсти у вагнерів за керівника у деяких є. А от сила волі – це питання. Ми будемо слідкувати і обов'язково будемо транслювати усі події тут, на каналі. Тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити.